Робиться це тільки з тих міркувань, що цей закон був ухвалений із грубим порушенням процедур, встановлених Конституцією і законами України. З цих причин цей закон має бути визнаним таким, що втратив чинність. Шановні депутати, прошу підтримати.
Прошу голосувати. За. За – 232 Рішення прийнято.
Відновлюється дія попереднього Закону України про мови. Нагадаю, в статті 10 Конституції України єдина мова, окрім української, яка зазначена, яка є мовою міжнаціонального спілкування, це російська. Поэтому я обращаюсь ко всем русскоязычным. Права русскоязычного населения защищены законом и Конституцией. Треба розробляти новий законопроект, треба йти по шляху національної єдності, треба йти по шляху єдиної української держави, де захищені всі нації, всі мови і ніхто нікого ділити ніколи не буде, на відміну від наших політичних опонентів.